А, ну що ж, маємо до вас, знаєте, чимало питань. <laughs> Хочеться трішки більше дізнатися і висвітлити тему, власне, про людей з порушенням зору.
Угу.
А, яка кількість громадян в Україні з порушенням зору і, власне, з глибоким ураженням? І чи збільшується ця кількість? От, чи є якісь цифри, статистика, чи хоча б якась загальна картинка цього?
Звичайно, є. Вона не остаточна, тому що цей процес постійно розширюється, здвигається, переміщення людей дуже багато. Але на сьогодні ми можемо сказати, що тільки в нашій громадській організації біля тридцяти тисяч осіб, це які, як правило, мають глибоке порушення зору,
Угу.
Угу.
тобто досить суттєве, да? А людей, які мають просто порушення зору, ну, скажімо, там сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків, їх в Україні, ну, якщо розумієте, тут дуже важко зараз сказати, тому що окуповані території, ті, що захватили,
Угу.
Так, так, так.
ну, то явно, що більше ста тисяч таких людей. Таким чином, досить суттєва цифра людей з порушенням зору. А враховуючи те, що йде війна, то цих людей дійсно постійно збільшується, на жаль.
Угу.
Угу.
Дехто з них, втративши зір, через якусь частину виліковується, проходження медичного і реабілітаційного курсу, а дехто так і лишається з порушенням зору.
Угу.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо. Дійсно, ці цифри, вони вражають. Мені здається, ми часто живемо в такій певній бульбашці, не розуміючи дійсно, наскільки багато людей зараз живуть з порушенням зору і яка, наприклад, інфраструктура їм була б потрібною, так? Тому що ми, українці, мені здається, до повномасштабного вторгнення особисто я навіть не задумалась про те, чи є, наприклад, певні інклюзивні моменти, коли ти йдеш в якісь заклади, чи коли ти йдеш, наприклад, в магазини так само.
Угу.
І от цікаво, яка соціальна інфраструктура для незрячих громадян є наразі в Україні і що потребує покращення?
Знаєте, розвиток, значить, розвиток системи об'єднання громадян з проблемами зору розпочався ще на початку минулого століття. В тридцять третьому році держава прийняла, ну, уряд України прийняв рішення про те, щоб заснувати таку всеукраїнську громадську організацію.
Угу.
І ось ми, тобто Українське товариство сліпих, практично майже сто років назад розпочало розбудовувати інфраструктуру для незрячих громадян України. Що це таке? Ну, наприклад, візьміть гуртожиток. Да?
Угу.
От люди прийшли зі школи, куди їм? Куди їм? Да? От вона була дитинка з села, вона попала в школу-інтернат, закінчила його, і їй же кудись треба, ну, хтось може е, піти там навчатися в вищий учбовий заклад. А той, хто не може, тобто потрібне місце проживання, його держава не зробила. Тобто все це робило Українське товариство сліпих. Отже, спеціалізовані гуртожитки, Людина десь повинна, ну, скажімо, відпочивати, творчо зростати. Є клуби, також спеціалізовані, які є, ну, чисто пристосовані для незрячої людини, де він може себе досить вільно відчувати, він може виступати на сцені і таке інше.
Мгм.
Всьому цьому навчають наші спеціалісти.
Мгм.
Бази відпочинку. Ми не підемо на любу базу. Там, ви розумієте, на наших базах відпочинку там зроблено все так, що людина може самостійно по ній переміщатися, відпочивати і таке інше.
Мгм.
А якщо це звичайна база, тобто бібліотеки, спеціалізовані бібліотеки, також це брайль, це е, е, збільшений шрифт, це м, аудіокнижки, це теж наша інфраструктура. Таким чином, так уже створилось, що десятиліттями розвивалась оця спеціалізована інфра- інфраструктура в Українському товаристві сліпих. І сьогодні, можливо, користуючись нагодою, я хочу звернутися, хто недавно втратив зір, частково або повністю, що ви можете звернутися в Українське товариство сліпих, ви там знайдете собі, а, ну, я не знаю, якісь можливості соціальної адаптації, соціалізації, так, і підтримки, безумовно, від
Підтримки.
Мгм.
таких, як самих, і також навчання.
Мгм.
Дякую. Дякую.
Дуже цінно, дійсно.
Ну, бачимо, що зараз дійсно багато, не знаю, позначок, знаків в парках, ще десь шрифтом Брайля або ці дорожки такі спеціальні, які йдуть, так, ребристі для того, щоб незрячі люди з порушенням зору могли відчувати хоч трішки цей шлях. Але, звичайно, хочеться кращого, хочеться кращого і більше, щоб було адаптації. А з якими найбільше щоденними бар'єрами, фізичними, соціальними стикається незряча людина, на вашу думку?
Ну, безумовно, в принципі, якщо розглядати це питання, це потрібно собі представити, да? Шлях від місця проживання людини, від під'їзду, скажімо, до тих місць, куди вона може щоденно переміщатись. Да? Тобто, якщо вона працює, значить до підприємства, якщо це громадська організація, до офісу громадської організації, до бібліотеки, пенсійного фонду, райсоцзабезу, ну і таке інше, до ЦНАПу. Отже, безумовно, такі е, дороги, як правило, повинні якось а, спеціалізуватись для проблем незрячих людей. Тобто оці доріжки, тактильно направляючи, вони дуже нам допомагають. Тому що без цієї доріжки <coughs> дуже важко просто, ну якби, людина може повернути чуть-чуть вправо, чуть-чуть ліво вимір.
Так, так, так.
А ці тактильно направляючі доріжки, вони дуже допомагають і їх потрібно більше. Єдине, що хочеться сказати, що сьогодні, коли держава, ну, має такий невеличкий бюджет, їх потрібно робити саме в місцях щоденного скупчення незрячих громадян, а не робити, як правило, в центрі міста.
Мгм.
То дивіться, в дуже багатьох місцях ми буваємо. В центрі міста буквально вони скрізь є, і на підземних переходах і таке інше.
Так.
А в той же час біля офісу організацій, біля їх підприємств, де працюють наші, їх або немає, або дуже, дуже мало. Таким чином, отут
Мгм.
Так, це...
є проблема, безумовно.
Мгм.
Тому дійсно хочеться, щоб щось змінилося в цій сфері.
Важливо розуміти.
Чиновники повинні якось спочатку, навірно, послухати, що вам робити, а не так, що прийшла зверху вказівка, потрібно робити, як в Європі. І вони роблять, починаючи, як правило, з центру міста.
Угу.
Ну так, да. Там добре видно, що щось зроблено, <laughs> знаєте, а на
Так, так, так.
Певна візитівка така.
окраїнах в маленькі райони Києва, там, де просто пройтись до парку, то не, і не завжди є можливість.
Угу. Так, ви вже зазначили про те, що е, <clears throat> ви є заснов, е, заступником голови так, Українського товариства сліпих. От е, цікаво також почути про вашу діяльність. Ви сказали вже такий заклик тих, хто, можливо, е, втратив зір, щоб вони зверталися, ви надасте їм опору, можливості і навчання. Які саме можливості якраз ви могли б надати людям з порушення зору сьогодні? Що включено? Можливо, у вас є якась спеціальна програма на навчання? От цікаво почути про те, е, яка ваша діяльність сьогодні?
Українське товариство сліпих – це громадська організація, яка охоплює своєю діяльністю всю територію України.
Угу.
Давайте собі зрозуміємо, да? Людина чи після захворювання, чи після травми десь на виробництві, чи після фронту, ну, втратила зір, куди вона повертається? Та, безумовно, додому, до своєї оселі. Да? Це або, як то кажуть, домівка в селі, або в невеличкому містечку і таке інше. Да? От вона втратила зір, тобто сліпа людина, прийшла до себе і що? Якщо з будь-якою іншою нозологією, да, ну вибачте, не дай Бог, там нема руки чи що, все одно людина переміщається. Якщо навіть вона на пенсії, вона просто ходить, гуляє, да?
Угу.
А не зряча. Тобто це закрите приміщення, вона не освоїла і все. Тобто навіть навчити ходити з тростиною, правильно навчити, щоб вона не впала нікуди, щоб вона не вдарилась в будь-що, да? Щоб вона людям не мішала, в той же час сама ходила. Це вже те, що може дати Українське товариство сліпих.
Угу.
Інше, всякі м, прибори сучасні теж ми можемо дати. Третє, четверте і п'яте. Значить, як її соціалізуватись в громаду, да?
Так, так.
Чи це село-селище, де потрібно якогось соціального працівника, де потрібна якась допомога. Якщо це людина в селі, та про навіть паливо, дров десь хтось повинен допомогти. І от тут в пригоді стає наша громадська організація.
Угу.
Тобто, якщо людина прийшла до нас, ми звертаємося до місцевої адміністрації, до територіальних громад, що, можливо, комусь щось потрібно, чи матеріальна допомога, чи яке-небудь паливо, чи просто супроводжуючий, який щоденно потрібно доїхати до поліклініки. А якщо лікарня в райцентрі, як туди доїхати, хто це буде вирішувати? От саме для цього, саме для цього ця громадська організація Українське товариство сліпих і е, робить все, що може.
Так, це дійсно.
Я вам скажу, що сьогодні не такі можливості, як були, скажімо, до війни, але все-таки ми якісь певні, певну допомогу, соціалізацію в українське суспільство ми робимо сьогодні.
Дуже-дуже дякуємо, тому що дійсно ті виклики, які ви назвали, ну, Важко уявити, так, тому що ми говоримо про міста, якщо дійсно взяти селище, та про які тактильні дорожки там може йти мова, правда?
Так, так, так.
Ось, але так, так, тому максимум це дійсно десь бути з вами на зв'язку, і ви вже якось можете реагувати через адміністрацію.
Або тротуари.
Спасибі. А, Михайло, наскільки от сучасні технології, гаджети е, можуть допомагати і полегшити хоч якось вам життя? Наскільки ви застосовуєте цей метод технологічний?
Ви знаєте, я хотів би порекомендувати людям, які втратили зір, особливо повністю або глибока втрата зору, що сьогодні без сучасних методів, отих гаджетів, озвучених комп'ютерів, озвучених диктофонів і таке інше, практично неможливо обійтись. Хочеш спостерігати за сучасними подіями, хочеш, ну, якось мати певну інформацію в себе постійно з собою, да, тобі потрібно мати оці озвучені пристрої. Вони дуже допомагають сьогодні. Тобто, якщо не зряча людина, да, в неї може бути авторучка і блокнотик, вона все собі записує. Ми не можемо записати, тому диктофон. Позвонити кудись, опять же, озвучений диктофон, всі телефони в ньому є. Комп'ютер, все можна робити, якщо комп'ютер озвучений. Таким чином, вон, ну, сучасний, сучасний стан роботи з незрячими особами, громадянами, да, він вимагає, от, е, щоб вони мали оці сучасні пристрої, які в більшості своїй озвучені, книги аудіо і таке інше. Тобто все це допомагає нам в щоденному житті.
Угу. Добре, що дійсно технології покращують взагалі побут, мені здається, так? Але якщо трошки відійти від побуту, питання працевлаштованості теж дуже актуально зараз, так? Ви вже самі зазначили, що, на жаль, під час повномасштабного вторгнення все більше людей е, є з порушенням зору, з глибоким порушенням зору. Е, в яких тоді сферах люди, які втратили, на жаль, зір, можуть бути конкурентноспроможними і які посади вони могли б займати, де їх би охоче і радо прийняли?
Вкрай важке питання. Я вам скажу, що от ви перевзяли такий термін конкурентно способними, конкурентноздатними. Це дуже небагато сфер.
Угу.
І сьогодні, що вам потрібно сказати? Дивіться, до війни, ну, до розвалу Радянського Союзу, у нас було сімдесят п'ять підприємств по всій території України. Сьогодні їх вже менше п'ятдесяти. І вони працюють, тобто оця ринкова економіка практично з'їла всю, весь прибуток наших підприємств. Вони, на жаль, малорентабельними. Тому кількість людей, які працюють на підприємствах Українського товариства сліпих, невеличка. Є в нас, ну, там сотня-дві десь підприємців самостійних. А в більшості, в більшості людей з проблемами зору практично приватна структура не бере. Це, це правда, яку потрібно скрізь і всюди казати. Тому що, ну вибачте, от давайте продумаємо собі, да? Буде декілька людей з різними проблемами, не чуючий, там, з рукою, таке інше. І незрячий прийде до господаря будь-якого заводу, да? Кого візьмуть? Ну, візьмуть любого, тільки не сліпого, тому що його прямо за руку треба кудись вести. А він сам не пройде. І саме тому для нас це проблема, ну, номер один. Навіть якщо подумати, навіть візочники, якщо вони добре працюють за комп'ютером, вони більше може, можуть, ну, якби бути чогось пристосовані, ніж наші люди. І все-таки є такі, значить, це, безумовно, музиканти є серед нас. І вони конкурентно, конкурентно, ну, тобто мають досить високий фах. Масажисти, є викладачі, їх вже менше, є юристи дуже багато. Тобто от в всіх сферах, якщо є молоді люди, які нас слухають і, не дай Бог, мають все-таки проблеми з зору, то краще йти на такі спеціальності, маючи можливість згодом працевлаштуватися. На інші, якщо от людина там йде на якогось економіста, будь-що таке, да, і потім їй дуже буде важко працевлаштуватися, якщо в неї буде невеличкий залишок зору.
Угу.
Дякую. А, скажіть, будь ласка, як, власне, сьогодні змінюється ставлення суспільства до людей з порушенням зору і чого, можливо, бракує нашій культурі в цій сфері інклюзії?
От ви знаєте, нам часто кажуть, що на Заході, в Європі люди з інвалідністю гуляють, ну, в общем, тобто живуть, як би кажуть, своє життя.
Живуть життя, да.
Да. У нас, що б не казали, що в нас там змінюється все таке інше. Я от особисто відчуваю, що все-таки потрібно вчити. Можливо, навіть треба починати з школи і з університетів.
Угу.
От я живу біля політехнічного інституту. І інколи, коли йдеш по вулиці, ну там дуже великий шум, проспект Перемоги. І трошки десь схибив, там немає тактильно направляючих тих доріжок, і, допустим, зайшов от в якийсь тупік. І я чувствую, що люди йдуть рядишком, ну, йдуть собі і все. Ну, то подумаєш, сліпий десь там щось заплутався, вилізе.
Угу.
Понімаєте? І от таке відчуття, воно, ну, гнітить.
Угу.
І я думаю, що якщо, ну, незважаючи на те, що йде війна, життя ж теж йде, і ці люди підростають. Якщо не почати це робити зараз, а хто це повинен почати? Навірно, Міністерство освіти, Міністерство культури, вони хоч щось, якийсь нормативний акт повинні видати.
Угу.
А то так і буде. Будемо розмовляти, що ми йдемо в Європу, ми, ви бачите, правова держава, но подумати про те, що рядом може бути незрячий, візочник, будь-ще хто, людина така ж, з інвалідністю.
Ну, на жаль, цього дуже мало сьогодні, і це правда.
Я думаю, ви праві в тому, що потрібно виховувати оцю інклюзивність, так? Тоді хотілося б запитати, як е, правильно людині, яка побачила вже, що комусь потрібна підтримка, наприклад, як ви сказали про, от що ви могли там, наприклад, не зорієнтуватися правильно, як запропонувати свою допомогу в такій ситуації для того, аби нікого так само і не образити, е, і допомогти в найкращий спосіб?
А, ну, я скажу, <laughs> в мене був випадок, коли візочника хотіли підняти по сходинках, да, і лицем вперед. Вона як закричить, ну, оказується, треба тільки, щоб він спиною вперед його піднімати, якщо він на візку. Так само проблема і у нас. Коли підходиш до незрячого і хочеш йому щось запропонувати, перше нужно голосом подати, що ви ось тут, чи отут, чи, чи тут, да?
Угу.
Ну, там сказати добрий день, чи що-небудь.
Я справа від вас чи зліва, так?
Да, ні, ну ви, якщо ви скажете голосом, я зрозумію де.
Так, так.
Ну якщо ви просто прийдете, бере за руку, я тут хочу вам допомогти, то ти дергаєшся. Часто в метро таке буває. Тому треба голосом показати, що ви ось тут рядом біля мене, і запропонувати, я можу вам допомогти, чи, чи вам допомогти. І тоді ми зразу там да чи ні. Ну якщо от спочатку рух якийсь, тобто до тебе до, ну, доторкуються, або тебе ще вже кудись тянуть, а потім тільки тобі кажуть, то ти спочатку, ну, дуже хвилюєшся, тому що все може бути,
Угу.
Так, так.
і людей, вибачте, з психічними розділами роз, багато.
Звичайно.
І тому тут дуже важливо спочатку голосом сказати: доброго дня, чи вам щось потрібно?
Угу.
Я думаю, тут, Михайло, навіть ситуація із людиною, яка зряча, також буде дивно, якщо тобі сразу прийдуть, але не повідомлять, що чи можу я вам допомогти. Так?
Угу.
Це також буде така ж сама реакція.
Знаєте, пане Іван, в метро буває, от бере, він мене вже тягне, я <laughs> розумію, але нічого, ну, от таке буває, так.
Так. Тому, дорогі українці, якщо бажаєте допомогти, дайте голосом знати про це, те, про що каже пан Михайло. Ми дякуємо вам, що ви були з нами, що дійсно могли затронути ці важливі питання. І тому, дорогі українці, якщо ви десь хоч близько, хоч трошки дотичні до людей, які з порушенням зору, зверніть увагу на те, що говорить пан Михайло. Якщо ви десь маєте можливість до адміністрації повпливати на ці тактильні доріжки та багато інших речей, над чим потрібно нам працювати. Якщо ми дійсно хочемо йти вперед до кращого, то скажу так, дорогі українці, давайте йти разом і не забувати за людей, які потребують трішки більше допомоги, ніж ми. Пане Михайло, ми дякуємо, що ви були з нами.
Да, я теж дуже вдячний, і я хотів би звернутися до людей, які мають поганий зір. Будь ласка, знаходьте наші організації, вони є скрізь, і залучайтесь. Ми чим зможемо, будемо допомагати.
Дуже-дуже дякуємо. Михайло Новосецький, заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Українське товариство сліпих», був з нами у цій студії. Мали прекрасну розмову. Нагадуємо, що розмова з паном Михайлом зберігається на ютуб-каналі «Ранок Надії», де ви маєте можливість переглянути і поширити вашим друзям, знайомим чи колегам.